Інвестиційний сектор сільського господарства України став предметом досліджень експертів програми O E C D, які оприлюднили короткий звіт щодо його стану. У своєму доробку європейські експерти говорять про головні проблеми галузі, а також пропонують шляхи усунення негативних чинників та рекомендації щодо державної політики. Серед головних змін має бути дерегуляція згідно із вимогами Є С та створення інституцій для залучення і підтримки інвестицій. Ці рекомендації мають увійти до нової стратегії розвитку галузі до дві тисячі двадцятого року.
Українські чорноземи – ласий шматок для інвестицій. Щороку українці обробляють майже двадцять дев'ять мільйонів гектарів землі, натомість потенціал усі тридцять два. Тож і можливості колосальні. Нині українські ґрунти обробляють найбільші аграрні компанії світу. Подекуди це півмільйона гектарів. Торік аграрії виробили шістдесят чотири мільйони тонн зерна. У планах повернути славу житниці Європи і досягнути показника у сто мільйонів тонн. Та самих природних ресурсів для цього недостатньо.
Зараз головне питання – це е, додаткової підтримки з боку уряду щодо, знову ж таки, полегшення ведення бізнесу, покращення умов для наших експортерів з точки зору доступу до закордонних ринків, як для продажу своєї продукції, так і для залучення додаткових інвестицій.
На інвестиційному фронті нині затишшя. Європейські країни – головне джерело іноземного капіталу. Утім, за підсумками першого кварталу інвестори забрали майже п'ять мільярдів доларів. Найбільше коштів вивів Кіпр, далі Нідерланди, Франція, Велика Британія та Швейцарія. А от найбільше донори вкладають у переробну галузь виробництва напоїв та тютюнових виробів. Утім, кредитні ресурси доступні здебільшого для великих товаровиробників.
Основні проблеми, з якими ми стикаємося, це доступ до фінансових ресурсів є для всіх сільськогосподарських виробників, якими б вони не були. Просто у кожного є відповідно свій рівень потреби, от, який потрібно забезпечити. А це означає, що дві тисячі п'ятнадцятий рік нам треба ще буде дуже добре прослідкувати його результати.
Левову частку української продукції виробляють саме дрібні товаровиробники. Банківські кредити їм не по кишені. Загалом дев'яносто п'ять відсотків сільгоспвиробників беруть кошти в борг. Відсотки шалені, кажуть експерти, подекуди двадцять шість відсотків річних. Натомість і ризики величезні. Страхують врожай аграрії неохоче. Потім від примх погоди кусають лікті. Порада експертів – розширити фінансові інструменти.
Використовувати такі інструменти, як лізинг, факторинг, використовувати, скажімо, розвиток страхового ринку, який в нас, на жаль, поки що в аграрному секторі слабо розвинутим.
Свої поради мають і європейські експерти, зокрема програми О І С Д. Рекомендації виклали майже на вісімдесяти сторінках тексту. Кажуть, Україна рухається у правильному напрямку. Торговельні преференції від Є С цьому неабияк сприяють. Однак громіздка бюрократична машина досі заважає набирати обертів.
All these opportunities and achievements, there remain uh, major constraints to investment in the sector.
Незважаючи на усі досягнення, досі залишаються дієвими основні обмеження у секторі. Серед них непередбачуваність. Одним із прикладів цього є політика щодо відновлення податку на додану вартість.
Uh, first, unpredictability. One example um, that, that can be uh, the policy on the reimbursement of the value-added tax.
Регулятор дуже часто змінює усі вимоги. Для експортерів зерна та інвесторів це дуже незручно.
Політика дерегуляції серед промовистих гасел нинішньої команди профільного міністерства. На тепер фахівці скасували понад півсотні нормативних актів. У планах до кінця тижня затвердити черговий пакет. Утім, часом таке полегшене життя додає головного болю. Приклад цьому – Державна ветеринарна та фітосанітарна служба. Її реорганізацію розпочали торік шляхом ліквідації. У планах створити структуру, як у сусідів поляків. Та за півроку віз і нині там. Тепер питань більше, аніж відповідей. І світла в кінці тунелю аграрії не бачать. Півроку служба працює без голови. чотирнадцятого травня призначили нового заступника. Він і голова ліквідаційної комісії. Хто тепер відповідатиме за якість і безпечність перед Європою? Питання номер один. На захист установи стає міністерство, мовляв, тамтешні фахівці працюють плідно і вже відкрили китайський ринок для соняшникового шроту.
Сегодняшняя служба работает, понятно, есть определенные нюансы, но там наши экспортные партнеры высоко оценивают работу службы и подтвердили, что наша служба гарантирует качество продукции.
Загроза нависла над лабораторіями установи, пояснюють аграрні експерти, бо акредитацію від Є С отримали саме в складі Держветфітослужби. Тепер нова процедура може затягнутися щонайменше на три роки, а це питання не лише імпорту, а й експорту продукції.
Я думаю, що повністю експорт стати не може. Тому що всі розуміють, по-перше, всі хочуть їсти, всім треба вивозити, є певні домовленості, є контракти. Але який шлях з цього всього? Можливо, буде якийсь перехідний період, можливо, буде якийсь процес переговорів.
Я думаю, что диалог с Еврокомиссией может быть найден и будет найден.
Європейські експерти радять набратися терпіння і не панікувати. Однак від українських чиновників чекають зрозумілих та передбачуваних кроків.
On maybe we're too pessimistic about the regulatory reform environment.
Може, ми надто песимістичні? Регуляторні зміни – речі дуже гнучкі, динамічні і рухаються швидко.
Obviously, as I mentioned at the beginning, and Coralie mentioned as well, things are very fluid, things are very dynamic, things are moving quickly.
Але те, що відбувається прогрес у розвитку законодавчої бази, ще не означає, що він пошириться на адміністративну базу.
But just because there has been progress as well in the legislative framework doesn't mean that it's always trickled down to the administrative framework, as we've heard with some.
Якщо ми говоримо про санітарні, фітосанітарні та ветеринарні сервіси. Я би хотів, щоб хтось переконав мене, що я помиляюсь.
Переконливі докази українці готові продемонструвати наступного місяця. У липні мають завершити стратегію розвитку галузі на наступні п'ять років. Наразі тривають громадські обговорення, версія надана і в публічному доступі.